Давно хотіли створити купіль. І аномальна спека цього року прискорила процес її появлення. Зараз я потрохи розповім. Це у нас є два джерела. З них вода йде от такими ринвочками, бачите, йдуть дві ринви, сходиться і йде в нашу купіль. Купіль у нас пластикова ємність на 5000 літрів, і за годину вона набирається. Тобто ми маємо 5000 літрів чистої джерельної води, яка щогодини оновлюється. На березі нашого струмка у вільному доступі, тобто кожен прийде сюди, може безкоштовно тут покупатися. Несподівано вийшло дуже дорого, тому просимо вашої фінансової допомоги, щоб трохи позакривати деякі питання. От бачите, навколо така глина негарна. Хочемо достелити рулонної трави, щоб воно швидко було і не наношувало сміття. От сюди, сюди треба все попланувати. На це у нас грошей не вистачило на екскаватор, бо екскаватор працював цілий день. От роботу зробив, але треба ще тут роботу зробити. І треба це попланувати, поприбирати. Тому, якщо громада буде вдячна і хоч по пару гривень нам закине за нашу роботу і буде користуватися безкоштовно купіллю, то ми будемо дуже раді. Та ми обіцяємо, що ми зробимо тут далі красу. Купіль вже є, є що показати, лишилося тільки ще територія благородить. Ну, ми рано чи пізно її все одно до розуму доведемо. Але якщо будуть фінанси, це буде швидко. Ну, вже можете приходити купатися, до речі. І далі відео покажемо, як це все створювалося. Що починалося, були отакі хащі, стала отака купіль. Почали робити купіль. Отам біля лелеки десь трошки далі буде. І заодно трохи формуємо струмочка. Зараз два джерела зводимо в одне. Піднімається воно. Воно вже піднялось на 20 сантиметрів.
За 10 хвилин.
Ну, зараз отам починаємо копати купіль. Це джерельна вода пробиває. Ну, добре пішло. Наша купіль їде. О, ляля.
Тримаєте?
Вже всі готові купатися, да? Ми зробили основу під купіль.
Подивіться, де отут менше щілин, то можна ще чуть-чуть туди може.
Поклали основу.
О!
Робили першу ринву, але тікаємо від грози.
Помити, давай, обоє.
Обережно, мийся.
Поки ходили, робили для другого джерела опалубку і ринву. Перше джерело вже чистенька водичка.
Нічого ви пияєте?
Робимо каркас. Взяли і понесли.
Ну давай несем.
Вау! Перший запуск води. Все, будемо перекидати потоки. Ліворуч іде на спуск. Якщо басейн спустить, а так два згодиться в один. З цього джерела і з цього джерела. Як гарно хмари відбиваються. Та ти що?
Ти просто наверх на цю набий.
Але я став трохи далі, ніж ви. Думаю, буде легко.
<laughs>
Я що?
Присідай, Макс.
Перший. О, пішов. Колоду взяти, розпустити. Чи зробити.